Архістратиг Божий, Господній воїн, переможець демонів, воєвода небесних сил. Ці слова стосуються одного з архангелів, якого Господь благословив на боротьбу зі злом. Це архангел Михаїл. У дослівному перекладі ім'я Михаїл означає «хто як Бог» або «хто рівний Богові». Саме ці слова промовив архангел Михаїл, коли злі ангели повстали проти Бога. Добрі ангели на чолі з архангелом Михаїлом стали на захист Бога і перемогли. Ніхто не може бути рівний Богові, сказав архангел Михаїл. Архістратиг Михаїл – це ангел, що володіє незвичайною духовною силою, перший з верховних ангелів, поборник слави Божої. Як вірний служитель Божий, святий архістратиг Михаїл поставлений Богом вождем і чиноначальником над всіма чинами святих ангелів. Тому й зображується у войовничому вигляді зі списом або полум'яним мечем у руці, маючи під ногами дракона, тобто духа злості. Біла корогва, що прикрашає верх списа його, означає незмінну чистоту і непохитну вірність ангелів Царю Небесному. А хрест, яким закінчується спис, сповіщає, що боротьба із царством тьми й перемога над ним відбувається в ім'я Хреста Христова, відбувається за допомогою терпіння, смирення і самовідданості.
У нашому селі храм. До двохтисячного року у нас був духовний занепад. Люди тяглися до віри, до Бога, але не було куди ходити, щоб помолитися Богу, щоб свої біди, свої радості якби поділитися. І в двохтисячному році, тринадцятого березня, це була середа, на, на цій будівлі, ось де повісили ікону і хрест. І з цього часу у нас відкрилася церква. І сьогодні це для нас дуже велике свято. І всі, всі святкують. І приїжджають зараз із навколишніх сіл, із другої області, із інших районів.
Це день народження села. Це те, коли народжується дитина, коли у домівку приходить злагода, добро, коли хочеться радіти. Краще немає, коли день народження. Це саме головне свято. Хочеться побажати всій громаді, щоб вони були здорові, щасливі, завжди поважали один одного, любили і знали, що з нами завжди Господь.
В этот день я, как всегда, в храме и просто не могу пропустить богослужение, потому что спасение жизни человеческой – это Пи- Пик нашей, нашего мечтания, пик э, э, мысли любого христианина. А э, такие праздники, они нас вдохновляют, они показывают, что Господь Бог есть, что Господь Бог с нами, и Господь Бог всегда нас защитит.
Дорогий владико наш, тож дозвольте вам сказати слово подяки щирі.
Бо з вами ми і в радості, м- мирі, хай щиро молитва несеться потреба, і випросить нас, владико, у небо.
Що ви і надалі ці Божі зернини для нас розсіва щодня, щогодини. Спасибі, владико, за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту. Працюйте ще довго, милуйтесь цим світом, хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є, хай силу та радість він вам додає, наснагу до праці і кожного дня вам вдячно складає церковна рідня.
З пошаною любов'ю хліб та сіль підносим, і у вас благословення для усіх нас просимо.
дев'ятнадцятого вересня, у день пам'яті дива архістратига Михаїла, Високопреосвященніший Филип, митрополит Полтавський і Миргородський, очолив божественну літургію у Чудо-Михайлівському храмі села Халтурино Карлівського району. Його високопреосвященству співслужили у цей день секретар Полтавської єпархії протоієрей Михаїл Волощук, благочинний Чутівського благочиння протоієрей Олег Коваленко та духовенство Карлівського благочиння. Після читання Святого Євангелія проповідь виголосив протоієрей Михаїл Гетьман.
Православні християни завжди повинні жити і мати той мир Божий на душі і на серці. І ті чудеса Божі, які трапляються в нашому житті, вони повинні, наоборот, укріпляти кожного християнина, давати сили і наснаги протягом всього життя, життя во Христі, даби Господь дарував нам те мирне життя, ту любов свою милосердну і ту тиху пристань, до якої стремиться кожна людина.
А під час богослужіння була піднесена сугуба молитва за мир в Україні, за старанні труди на благо Святої Української Православної Церкви благословенними архієрейськими грамотами були нагороджені благодійники та активні прихожани храму. По завершенні ж богослужіння високопреосвященніший митрополит Филип привітав духовенство та усіх віруючих з престольним святом.
Сьогодні день пам'яті архістратіга Божого Михаїла, і у нас в селі Халтурине Карлівського району освячений храм на честь цього свята на честь архістратига Божого Михаїла. І ми сьогодні підносили молитву в цьому храмі за цей наш прекрасний Полтавський край, за нашу Полтавщину, за Карлівську землю. І наші головні сьогодні молитви, як і завжди, у цей час ми молимось за мир, любов і злагоду в нашій українській державі. Сердечно вітаю вас всіх, дорогі браття і сестри, з цим святом. На всіх вас прикликаю Боже благословіння.